М'язи дозволяють нам жити повноцінно. І якщо ви хочете насолоджуватись активним і сповненим барв життям, вам слід подбати про захист своїх м'язів. Ми починаємо втрачати м'язову масу вже після 35 років. І до моменту досягнення 70-річчя ми втрачаємо 25% м'язової маси тіла. XS Amino Advantage Plus – це потужна дієтична добавка, що містить унікальну суміш усіх 9 незамінних амінокислот, які ваш організм не може виробляти самостійно, з чудовим смаком кавуна та формулою, яка легко засвоюється і не містить цукру. Ваш організм швидко використовує незамінні амінокислоти для синтезу протеїнів, необхідних для підтримання його життєво важливих функцій, а також для збереження та зростання м'язової маси. Достатня фізична активність і постійне надходження в організм високоякісних амінокислот, будівельних цеглинок протеїнів є одним з найкращих способів зберегти м'язову силу. XS Amino Advantage Plus. Почніть дбати про захист і ріст м'язів зараз, щоб бути сильнішими сьогодні та в майбутньому.